Це так приємно і так класно, і так хочеться, але у мене немає коханої людини.
Дівчатка, отримайте піцу за дзвінок лі- рідній людині. Скажіть, що ви її любите. Якщо у відповідь отримаєте "Я також тебе люблю", я вам віддаю піцу. Тільки що зроблена, тепленька, смачненька.
Доця, я тебе дуже люблю.
Чого?
<laughs> А все тоді давай.
Прикинь, нарешті до нас підійшли.
Зайняті всі одразу.
Да, да, за.
Ромуль, я тебе люблю.
І я тебе.
Дякую.
Мам, я тебе дуже сильно люблю.
Що таке?
Нічого, я просто тебе дуже сильно люблю.
Що ти вже хочеш, кажи?
Та нічого, я просто кажу, що я тебе люблю.
Стандарт від мами.
Я тебе люблю. І коли це ти вдома собираєшся?
Тато, я тебе люблю.
Я тебя.
Нічого, все, це все, що я хотіла сказати.
Клас, ви отримуєте піцу. Це розділіть її, посмакуйте. Гарного відпочинку, гарного дня.